Ця історія про дівчину з дивним ім'ям Редька, що безперестанно мріє про мандри.
Ти ба, я думала, що всі хіпі давним-давно вимерли від ЛСД, ще в часи зеленої молодості нашого тата. А тут такий релікт. І цей релікт хіпоблуд моя власна сестра. Я не хіпоблуд. І, до речі, не факт, що твоя рідна сестра.
Одна коробка з італійським наїдком стає для дівчини справжньою скринькою Пандори.
Слухай, sister, знаєш, де в мене вже цей Іван Чулий сидить?
Поверни пана в обитель його.
І взагалі, навіщо витрачати свій дорогоцінний час на розводи власної сестри?
І тепер вже інстинкт самозбереження жене її від київської піцерії через Лейпціг аж до Індії.
Ну, познущатися?
Піцу замовляли? А нове життя?
Бляха, жека якогось приперлася.